Всім привіт і прошу в мій світ! В цьому відео ви побачите, як ракетна піч перетворюється в дракона Луна, приблизно схожими на ці малюнки і фото традиційних китайських драконів. А також замість тимчасової алюмінієвої гофри, яка швидко нагрівалась, так і швидко вистигала, з'явиться тепла масивна лежанка, яку вирішив зробити теж з важких і товстих автомобільних балонів, щоб це була надійна і майже вічна лежанка. На цій схемі показаний рух димових газів з голови луна через лежанку на вулицю. Всього знадобилося п'ять балонів, один напряму на вулицю і чотири на лежанку. Зварював всю конструкцію на вулиці, а затягувати її прийшлось знову як ракетну піч через дверний пройом. Робота була непроста, але цікава. Товщина метала десять міліметрів. І щоб відрізати чи проварити, пішло тридцять п'ять відрізних кругів і п'ять кілограмів електродів. Місця, де зварювались балони і під яким кутом, а також лючки для прочистки балонів показані ручкою. З'єднувати, підганяти і зварювати потрібно було так, щоб всередині не було ніяких перешкод і виступів, щоб димові гази спокійно проходили по димоходним каналам. І все було горизонтально. Зеленими рисками позначені розміри самої лежанки. Шкода, що сварочні роботи і як затягував майстерню чотирьохсоткілограмову конструкцію були втрачені. І це були епічні кадри і відео. Але хто хоче повторити все, по цій схемі буде зрозуміло. Ось так ці зварені балони виглядають всередині, з лючками для прочистки від сажі і шиберами для регулювання напрямку димових газів. Далі конструкція з балонів після з'єднання з луном була дуже щільно обкладена великими і малими каміннями з граніту і обліплена глиною з соломою без повітряних карманів і пустот. Це дуже важливо. Загалом, щоб зробити голову, тіло і хвіст, пішло приблизно п'ять автомобільних прицепів глини, три тюка соломи і два прицепи граніту, який, до речі, дуже довго тримає тепло. Приблизна вага лежанки дві з половиною тони, а луна повністю близько чотирьох тонн. Приблизно місяць сушки, маленьких коротких протопок пічки, глина на лежанці почала тріскатись, але не критично. А от зовнішній вигляд ці тріщини псували. І я довго не міг знайти вихід з цієї проблеми. Глину рвало від температури, особливо на голові луна, але про це далі в відео.
Але хто шукає, той завжди знаходить, як казав той же самий містер Фог. Я знайшов вихід з цієї ситуації, як робили в давнину наші предки. Сама звичайна мешковина мені стала в нагоді. І прибрала всі тріщини, великі, середні, а малі тріщинки закриє глиняне молочко, ґрунтовка і покраска. Моя порада, якщо вам треба зробити піч з глини чи цегляну піч, якщо вона тріскається, спочатку закріплюйте штукатурну сітку, потім шар глини і зверху використовуєте звичайну мішковину, яку треба добре просочити глиняним молочком і вдавити в глину. А далі замазати. Результат вас здивує. Беріть на озброєння мій досвід. Одна проблема, що всю цю роботу я робив у травні, і щоб мішковина гарно пристала, обов'язково це треба було робити на гарячу лежанку. Зараз ви почуєте мою емоцію під час цієї роботи, але вибачаюсь за російську.
Надо же доделывать. Глина сохнет. Тоже жара капец. Я, короче, градусов, наверное, фу, градусов сорок по ощущениям. Как в сауне. Пот. Ну, короче, приходится попотеть. С божьей помощью как-то сделаю. Peace.
Ну а як же прийшла ідея створити саме дракона? Я вирішив, якщо вже і обліплювати глиною саму бочку і камеру горіння, чому б не зробити не просто глину, теплонакопичувач, а зліпити цілого дракона з вогняною пащею, тілом лежанкою і хвостом. І все це буде нагріватися і повільно віддавати приємне тепло. Щоб ракетна піч стала не тільки функціональна, але й незвична. Тим паче для пічки в якості перетворення дракон підходить якнайкраще. До того ж він є символом року, в якому я народився. Ось так все совпало. Чи я сам поєднав. Саме створення луна почалось з того, що я обтягнув оцинкованою штукатурною сіткою бочку і камеру горіння. Зробив із штукатурної сітки уси, брови, рога, ніс, лапи. Все повинно було триматися і не відпадати. На такому собі каркасу із сітки, в якому закріплювалась суміш глини з піском. Це був дуже творчий процес, щоб вийшов саме традиційний китайський золотий дракон, а не бичок, корова чи верблюд. Хоча в ньому всі ці тварини є.
Я зробив все, на що хватило моєї уяви, але з моїми умовами, що це взагалі-то піч, а не просто декорація чи скульптура з глини. Ці всі відео – це як посібник для тих, хто захоче повторити щось подібне для себе, а також як історія виникнення ракетної печі Дракон Лун, як я вважаю, єдиного в світі, але знаходиться він в Україні. В наступному відео ви побачите ґрунтовку і покраску луна, також суперкраску, яку підбирав цілий рік. Ще багато цікавих і корисних відео будуть на моєму каналі. Дякую всім, хто дивиться мої відео, підтримує мій канал лайками і підписками, коментарями і поширеннями. Чекайте наступних відео, а далі обов'язково буде.